В якому віці найкраще розпочати подорожувати з дітьми? Кожен вік дитини є чудовим моментом, щоб розпочати подорож. Ніщо так не розвиває дітей, як подорожі. Та й не тільки дітей, усіх людей. Подорожі з дітьми – це незабутні спогади для кожної дитини. Ви скажете, що такий малюк в один місяць чи в півроку може запам'ятати з подорожі? Повірте, може. Ми подорожували по Європі, коли нашій донечці було шість місяців, а сину два роки. Тепер ми подорожуємо тільки по Америці, тому що немовля має тільки два місяці. Але перша його подорож була, коли йому було один місяць. І ми поїхали в гори, в гори біля озера. І ви знаєте, що я можу сказати? Ця подорож була неймовірна. Звичайно, наш син не буде пам'ятати цього, але це відображується на його розвитку. Ці всі емоції, які ми передаємо дитині, ці всі неймовірні відчуття, які він отримує від свого брата і сестри, його наповнюють. Чи важко подорожувати з такими малими дітьми? Ви знаєте, коли ви розпочнете подорож дуже рано, дуже рано, діти звикають, дуже швидко звикають до подорожей. І чим раніше ви розпочнете це, для них буде легшою адаптація до дороги, до перельотів, до довгих подорожей в автомобілі. Вони звикають, для них це норма. І, і це неймовірно. Я пам'ятаю, коли ми подорожували до Італії і були в багатьох музеях. І мій син два роки, моя донечка шість місяців. Вони, я не думаю, що розуміли, що це музей Ватиканський чи якісь інші. Але вони розглядали ці всі малюнки і фрески на стінах з велико відкритими очима. Їх наповнювала красота, краса неймовірна. Ви знаєте, я бачу великі скачки росту завжди після кожної подорожі. Мої діти щось нового навчаються, від чогось відівчаються. Кожна подорож розвиває. Говорять, що кожна подорож – це як нова прочитана книга. Не бійтеся подорожувати з дітьми. В якому віці це найскладніше? Немає такого віку. Знаєте, з немовлятом добре, тому що куди його не положиш, він там буде лежати. Коли вони вже починають ходити, за ними треба бігати. Яка різниця, чи ти бігаєш за ними по подвір'ю, чи ти бігаєш по Ватикану? Немає різниці. І вони все це бачать. І вони це з молоком впитують. Вони звикають до краси, до прекрасного. Саме так, наповнюються прекрасним і до цього звикають. Природа найкраще, напевно, що може бути для дітей.
Це природа, щоб вони пізнавали нових жучків, бурундучків, мушок, комашок, щоб вони вчились ловити рибу, турбуватись про природу, розпалювати багаття, запекати на цьому багатті ковбаски. Це незабутні спогади. І на них не потрібно дуже багато фінансів. Це, знаєте, така злиття з натурою. Поки дитина мала, її потрібно привчати до любові, до природи, до поваги природи, поваги лісу, до чистоти. Ми коли їхали в гори, це, слухайте, дві доби в дорозі з трьома малими дітьми. Що можу сказати? Це було важко. Ну, мені було важко. Чоловік їхав, іноді були крики, сльози, коли вони втомлювались. Але в більшості дев'яносто відсотків ми співали, ми жартували, їли, спали, дивились у вікно, обговорювали все, що бачимо навколо, ділилися враженнями. Це було прекрасно, просто прекрасно. А потім ліс, такий гарний зелений ліс. Ми гуляли по лісу, йшли, піднімалися в гори, потім спускалися, це дуже важко, до нашого озера. Ловили рибу, правда, нічого не зловили. Нічого, нещасливі ми на рибалку. <laughs> Але це не про те, щоб зловити, спіймати цю рибу, це про те, щоб злитися з цією натурою, щоб насолоджуватися цією тишиною, щоб е, спробувати спіймати цю рибу, чекати, вчитися терпеливості, щоб бути просто разом, просто щоб бути разом. Мама, тато, діти, без телефонів, бути один для одного. Це так важливо, це так прекрасно. Ви знаєте, американці, що дуже цікаво, це люди, котрі небагато подорожують. Що дуже дивно, порівняно з європейцями, з українцями, американці подорожують дуже мало. Найбільше, що більшість американців це просто можуть переїхати з одного штату в другий. Я пізнавала людей, котрі взагалі ніколи не виїжджали з свого власного штату. Уявляєте? Америка надзвичайно велика країна. Ви розуміли, що з Флориди долетіти до Каліфорнії це п'ятнадцять годин. Це дуже далеко. Пересадки. Це в іншу країну, це як до України летіти десять годин, тобто це ближче. Америка дуже велика. Ну і американці, вони розуміють, що подорожувати це дуже дорого, дуже дорого, але це цього вартує. Знаєте, діти мої дуже люблять спати в наметі. І в Україні, наприклад, це прекрасно тим, що в наметі ти можеш спати в лісі і Це дозволено, розпалити багаття, звичайно, вчити дітей, як це робити, і дбати про те, щоб це багаття не розійшлося, не спалило лісу. Розповідати дітям про безпеку, вчити їх цього. Це дуже цікаво. І діти це загадують, і діти це запам'ятовують. З чотирирічного віку діти все пам'ятають. І для них це найбільша пригода – подорожі, спільні подорожі. Для вас це, можливо, не таке важливо, тому що ви вже були багато де і багато чого бачили. А для дітей відкривати нове місце – це неймовірна пригода. Давайте своїм дітям пригоду. Добрі пригоди. Не чекайте, коли вони виростуть. Тому що тоді, по-перше, вони не будуть хотіти з вами так подорожувати, бо вони ж будуть дорослі, вони захочуть подорожувати з твоїми друзями. Подорожуйте з ними вже зараз, маленьким. Вчіть їх пізнавати цей світ, відкривати цей світ. Коли вони маленькі, вони дивляться, діти дивляться на світ вашими очима. Як ви цей світ бачите? Як ви бачите цю траву, квіти, чи ви вмієте нею захоплюватись, чи ви вдячні за цю красу природи? Відкривати нові смаки. Адже навіть всій нашій Україні, в кожній області кухня різна, різні смаки. Насолоджуватись новою їжею – це також пригода. Пізнавати щось нове, читати книги по дорозі. Це так чудово. Бути в тишині, чути, як птахи співають, дивитись в небо разом, лежачи на траві. Це так прекрасно. Ваші діти хочуть, щоб ви з ними лягли на траві і дивились в небо, розглядали хмаринки. Це прості речі, прості. Ця подорож іноді може бути одною годиною в дорозі. Годину в дорозі – це вже для них подорож. Їдьте, дайте вашим дітям рости і пізнавати цей світ, прекрасний світ. Наповнюйте їх любов'ю до світу. Наповнюйте дітей позитивними емоціями. Не передавайте їм свої страхи, свої переконання, що буде щось погане. Вчіть їх бути позитивними, навіть якщо це вам важко. Пам'ятайте, що позитивним людям, відкритим людям, сміливим людям належить цей світ. Не бійтеся, пливіть на глибину.
Пливіть на глибину відносин, пливіть на глибину любові, пливіть на глибину віри. Для мене було новим досвідом, коли ми подорожували, це те, як мої діти люблять природу. Як мій Йосип, котрий він такий <laughs> шустрий, шумний, говорить багато. На природі він заспокоювався. Він стільки разів повторив: мам, тут так спокійно, тату, так добре. Тут така тиша, така краса. Дитина в чотири роки вже бачить це, вже цінує це після шумного міста. Він потребує цієї тиші. Діти потребують злиття з природою. Діти потребують краси музеїв, цікавих історій, які траплялися з тими чи іншими експонатами в музеях. Повірте, вони це запам'ятовують. Вони так пізнають. Дайте їм цю можливість і дайте собі цю можливість. Та не бійтеся, що буде важко. Не буде важко. Не буде. Чим раніше ви почнете з дітьми подорожувати, почніть з маленьких кроків, з маленьких подорожів, годину, дві, три в дорозі. І збільшуйте. Вони за це будуть вам вдячні, повірте. Я переконана, що моя дитина, котра була в Римі, в Італії, в шестимісячному віці чи двохрічному віці, він нічого не пам'ятає. Вони так нічого не пам'ятають. Це правда. Мозок в цьому віці не запам'ятовує. Але мозок в тому віці формується. Як ми формуємо цей мозок, чим ми його заповнюємо, залежить від нас, що ми показуємо, на що ми дивимось. І якщо діти бачать прекрасне, якщо діти бачать нове, красиве, якщо діти бачать наші емоції, наше захоплення, вони цим наповнюються. І це залишиться з ними назавжди. Це те, ким вони стають. Кохайте та будьте коханими. Будьте щасливими і відважними. Щасливої вам дороги до пізнання прекрасного світу.